Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, чергове порівняння. Ха-ха, сьогодні буде цікаво. Сьогодні у двобої зійдуться New Balance Rebel V4. Ось такі вони. Проти Adidas ADIZERO Boston 12. Як завжди, ні компанія Adidas, ні компанія New Balance жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте одразу, як ми з вами вже згодились, одразу відпустимо тих, хто поспішає. Покоління тіктоків, шортсів, рілсів, для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, одразу відповідаю на запитання, які з цих двох моделей я б обрав собі, якби обирав сьогодні. Барабанний дріб. Бабах! Ха-ха! У нас навіть світло впало. Ось, на мою думку, у цьому двобої одностайну перемогу отримують New Balance Rebel V4. Вони, як на мою думку, кращі в усіх практично позиціях. А ось чому. Дивимось далі. Ну що ж, давайте пробіжимося по характеристиках швидесенько, наскільки це можливо. Почнемо ми, в принципі, давайте з ребелів сьогодні ми почнемо. І таким чином, що ми перед собою бачимо? Ось такий дизайн, ось така платформа. Також платформа, в принципі, як і в Діосах, пробачаюсь, в Бостонах, як в Adizero, платформа вже досить така, будемо так казати, старенька, є таке, але тим не менш, дизайн, функціонал у Ребелах на найвищому рівні, а стосовно дизайну тут взагалі, як на мою думку, вони переграють трішки Бостони в цьому плані, тому півбалу я також додаю Ребелам, тому що, ну, мені більше подобається ось цей дизайн. Колір взагалі не будемо <laughs> трогати, чіпати, пробачаюсь, це просто це love-love, мені дуже подобається. Тим не менш, що ми перед собою маємо? Ми перед собою маємо, в принципі, Daily Trainer, як і тут. Fuel Cell у нас компаунд основний. Це у нас поєднання PIBI і EVA, тобто поліефір, блокамід і етилен вініл ацетат. Ох, ці назви. Тут у нас, це неперевірена інформація, але я десь знайшов, що це 80% EVA і 20% PIBI. Компаунд змішаний, дуже гнучкий, дуже пружний, навіть трішки більше, ніж потрібно, але тим не менш все працює. Стосовно висоти підошви 30 мм стеку у нас, 6 мм дроп. Дроп у нас плюс-мінус той самий, але трішки Бостони вище, про це згодом. Стосовно зовнішнього компаунду, аутсолу, пробачаюсь, в принципі, ви перед собою бачите, як завжди, жодних, як кажуть, ну, підтасовок, все, як ви бачите, прозоро, кросівки носяться, дійсно використовуються, бігаються, тому все, як ви бачите, жодним чином не мив, щоб ви бачили те, що є. Ви бачите, що у нас дуже цікавий протектор, жодних якихось там компаундів ультра-ультра тут нема. Аутсол звичайна резина, пробачаюсь, гума, але тим не менш, її тут багато, зі сковзанням жодних проблем нема. Дуже великий ось цей отвір у нас тут є, але за рахунок того, що використовується Іва, в принципі, зі зносостійкістю, як ви бачите, все на нормальному рівні. Цей кросівок вже пробіг 50, тому я ще раз кажу, проблем я тут не бачу. Багато людей просто зазначало, що в ребелах ось це проблема, там багато. Єдиний нюанс – це оце каміння маленьке, яке може залізти. Оце єдиний нюанс, більше, ну, я не знайшов. Для мене все працює. Єдиний нюанс стосовно компаунду, трішки хотілося б там на пів одиниці жорсткості, щоб було жорсткіше. Трішки, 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 дуже м'який. І хотілося б, щоб було більше, десь під 40. Ось тоді було б взагалі муа. Але тим не менш, працює швидко, рухаються, жодних нюансів. Стосовно верху у нас, ви бачите, сітчастий верх. Жодних якихось особливостей тут я не скажу. Називається він у нас Phantom Fit, така сітка. Стосовно дихання, як воно пропускає воздух, повітря, пробачаюсь, нема проблем з цим, все добре дихає і, в принципі, і утримує також непогано в таку помірковану прохолодну пору року зі шкарпеткою більш такою можна носити, нормально, не буде проблем з цим. Шнурки нормальні, тут мені, в принципі, до них нема претензій. Ось, все працює, все добре. Стосовно язичка, він у нас трішки вбудований, як ви бачите. Також додатковий плюс, додаткова фішка, яка працює, язичок нікуди не дівається, нема проблем з тим з вдяганням, взагалі нема нічого. Все супер. Язичок, як ви бачите, у нас такий також цікавенький, як клаптик чогось, якоїсь тканини взяли, просто відрізали, але тим не менш працює, навіть є певне пом'якшення, є Перфорація. Ось також перфорація у нас з внутрішньої частини устілки. Устілка у нас звичайна, вона витягається. Ну, вона номінальна, це ж все ж таки перформанс взуття, тому вона тут є. Вона тут є, вона більше слуговує ось так саме, щоб вона була ось так. Тут, бо тут, в принципі, амортизації вона жодним чином не дає, але, ну, що є, то є, як кажуть. З пісні слів не викинеш. У нас є пом'якшення по всій довжині кросівка, в принципі, з локом проблем взагалі у мене не виникло. Тримається все добре. Тут race lock у мене номінальний. Більше, мої постійні глядачі знають, що я просто полюбляю, він у мене повинен вже бути. Тут він більше номінальний. Можна без нього спокійно, кросівок жодним чином нікуди від вас не втече. Трішки жорсткувата ось тут поверхня мені здалася, але воно, це відчуття ось цієї жорсткості, воно зникло, в принципі, за 2-3 рази носіння. Все. Ось такий дизайн у нас ребелів. Adidas беремо. Adidas ADIZERO Boston 12. Ось такий класичний Adizero дизайн, функціональні, футуристичні, урбаністичні навіть десь. Все працює. Стосовно дизайну також у мене тут нема жодних претензій до кросівка. Мені подобається, colorway мені подобається. Це у нас карбон, до речі. Тут все добре. Всередині компаунду у нас використовуються дві суміші. Це у нас зверху, ось тут зазначається Light Strike Pro, це у нас Supercritical TPEE, термопластичний поліефірний еластомер. Знизу у нас використовується Light Strike 2.0. Тут, ось тут зазначається. Це у нас Supercritical EVA, етилен вініл ацетат, ці назви. <laughs> Також Supercritical, наскільки мені відомо. Тобто газ додається, це верхня Light Strike Pro для пружності, енерговідштовхування перформансу, для нижня частина більше для зносостійкості, можливо, для певного пом'якшення і стабілізації платформи. Вона трішки більш, ну, для цього, як кажуть, її для цього і розробляли. Всередині у нас Energy Rods, але Glass Fiber, тобто пластикові, не карбонові, якщо порівнювати з Адіосами. В аутсолі використовується Continental гума.
Також жодних проблем. Тут, до речі, як ви бачите, у нас набагато більше гуми в аутсолі, тому з ковзанням взагалі тут нема жодних проблем. І зносостійкість тут видається більшою, мені так здається, оскільки, ну, як ви бачите, просто більше компаунду у нас закрито цією гумою, але і в цьому плані, і в ребелах я для себе проблеми не знайшов. Ну, ось це мій досвід, але тим не менш, як ви бачите, ось що є, то є. Стосовно висоти підошви 37 мм ззаду, 35 мм спереду. Це дає нам 6,5 мм дропу. Також поміркований дроп, тому я ще і порівнюю ці кросівки, вони плюс-мінус для однакового типу бігу, плюс-мінус 10К. Ну, можливо, і марафон пробігти, в принципі, і в тих, і в тих, але, ну, виробник не зазначає, що це саме для марафону. Це якісь супертрейнери, ребели навіть як більше темпо, running, ну, так вони класифікують. В принципі, як на мою думку, вони в цьому плані однакові. Стосовно верху, у нас тут сітка, Adidas ADIZERO, ось ця жорсткувата, така пластикова навіть. Але тут Adidas зробила практично неможливо, вона її пом'якшила настільки, наскільки змогла взагалі. Але все одно є тут нюанси, про них згодом. В принципі, також у мене нема претензій до верху в цьому в плані саме використання матеріалів. Є претензія в плані того, як воно працює. Зі шнурками стандартна Adidas біда. Мені більше подобається в Ребелах, пробачаюсь. Також система шнурівки мені тут не подобається. Я не розумію, навіщо було використовувати ось ці так елементи. Можливо, воно там якось працює. В моєму випадку, на жаль, ні, не працює. Пом'якшення в язичкові є у нас, але воно не маленьке, ну, невелике, пробачаюсь, але працює. Працює. Ну, номінально є, але язичок жодним чином не закріплений, плюс система шнурівки. Є проблема з локом, є проблема з фіксацією стопи, <clears throat> з тим, що ковзає п'ятка, навіть є проблема, не зважаючи на те, що в нас тут є пом'якшення, є певні елементи жорсткості, щоб все трималося, але в моєму випадку, на жаль, не тримається. Ну, про це також згодом. Давайте одразу ми їх порівняємо з вами на вагах, щоб зрозуміти, хто у нас і в цьому плані кращий. Беремо наші ваги. Зауважую, що тут у нас 10 UK кросівок. Давайте я Трішки місця, щоб було, у нас було. 268 лівий. Правий беремо. 10 UK, це 285 у нас устілка. 272. 272 правий. Ще раз. 267 лівий. Ну, як завжди, Adidas багатий, великий розбіг. Дуже багато, велика похибка у нас. 270, давайте ще раз. 271. Беремо правий 271, 10 UK. Беремо правий 10 UK також у нас ребели. 222. А ну, ось вам. Ха! 50 грамів. Одразу, одразу, одразу. Ну, що тут скажеш? Що тут ще можна сказати? Що можна додати? 224. 224. І ще раз. 222. 2 грами похибки. Ось так Adidas потрібно робити. Навіть тут ребели роблять те, що потрібно. У нас похибка аж цілих 2 грами. Це можна не враховувати, тому ще один додатковий бал. Стосовно ваги у нас здобувають ребели. Так, ну а тепер найголовніше, що у нас по носці, і ми потім перейдемо до цінових пропозицій, прайсингу і всього такого іншого. Стосовно того, як в них бігати, як в них носити, як їх носити і які є нюанси. На мою думку, платформа Adidas ADIZERO Boston 12 у моєму випадку не працює. Не працює. Причому не працює вона в першу чергу з урахуванням того, що я не зміг зрозуміти цю платформу і навіщо вона і чому вона так зроблена. Оскільки я з кросівком постійно, як кажуть, сперечаюся. По-перше, платформа не дуже гнучка в тому плані, що кросівок, не, на мою думку, можна використовувати тільки в певних швидкісних варіаціях, будемо так казати. Кросівок не дуже примушує вас бігати швидше, не дуже полюбляє ось це, як кажуть, підштовхування. Нема в них ось цього вогника, нема. Якщо порівнювати з ребелами, в ребелах на всіх швидкостях жодних проблем. Кросівок підтримує, ви прискорюєтесь, він прискорюється разом з вами. З урахуванням того, що компаунд дуже гнучкий, дуже такий енергійний, як я кажу, в цих кросівках дійсно весело робити все. Ходити, бігати, і вони відчуваються дуже легкими. Єдиний нюанс – це просто, як на мою думку, компаунду трішки малувато. Хотілося б більше трішки, і все. І щоб було трішки, трішки жорсткіше. Тут у мене не працює нічого. Незважаючи на те, що це, як кажуть, супертрейнер, як їх називають, тобто кросівки для всього.
В моєму випадку вони не дуже якісно відпрацьовують мій біг, мою вагу, вони не примушують рухатись швидше, рухатись вперед. Є проблема з рокером, він тут не такий, як ви бачите, ну, кросівок намагається ось так приземлюватись. Ось це його нюанс. А з урахуванням того, що у нас, можливо, в геометрії якась певна похибка, ось тут видається, що у нас багато, тобто стабільності, так? Але кросівок все одно намагається трішки перехилятись на якусь сторону. Це додаткове навантаження на ваші м'язи. Якщо ви порівняєте з ребелами, ось ви бачите, ребели жодним чином нікуди від вас не втічуть. І як би ви не приземлювались, нема з цим проблем. Тут є проблема. Друга проблема, я вже вказував в їх огляді, пов'язана з матеріалами верху і стабілізацією стопи. Ось тут, в цьому елементі, у мене є кістка, і як ви бачите, Бостон і взагалі я купував з урахуванням того, що всі кажуть, що це найширша платформа. Я їх брав на пів розміру більше, ніж мій розмір, бо мій розмір, як всі знають вже, хто дивиться мій канал, 280 мм, тут 285. І стосовно ширини, у нас жодних проблем в цьому плані нема. Але, можливо, це система шнурівки, можливо, використання якихось щось в цьому. Щоб не довго розказувати цей момент, в цьому елементі у мене тиск такий, що після перших 5 кілометрів, про яких я побігав в них, у мене таке було навантаження на цю кістку мою, що аж навіть таке відчуття було, що вона аж набухла. Ось таке відчуття було. Я навіть десь день, можливо, навіть два не міг нічого вдягати. Як, до речі, після цих кросівок одів ребели, і взагалі нюансів не було. Навіть побігти мені вдалося в цих кросівках. В цих я не зміг. Ось це перший нюанс. Другий нюанс, у мене був перше за багато років натирання. У мене ось такий мозоль був, ось такий. З водянкою, з усім. Тобто було дуже-дуже неприємно в цьому плані. Хоча тут race lock, як ви бачите, тут якась система шнурівки така крута-крута, що нічого не тримається. Ось, ну, що є, то є, кажу, як є. Третій елемент, найбільший елемент з Бостонами, чому не працює, чому я не рекомендую в цьому двобої купувати вам саме їх, тому що в моєму випадку, з урахуванням моєї конституції, з урахуванням усього, в цій геометрії якась похибка є, яка навантажує мої коліна. Ці кросівки – це перші кросівки за багато років, в яких у мене боліли коліна.
По-справжньому боліли. Не так, що там трішки там десь щось там понило і все, а по-справжньому боліли. Мені було навіть важко ходити. Була така проблема. І вона не зникає. Стосовно ходьби в них, в принципі, нормально, але в ребелах ходити веселіше. Вони виглядають яскравіше і ходити в них веселіше. Вони такі пружні, такі гнучкі, такі веселі. Бостони в цьому плані дуже стримані, дуже такі, навіть десь нудні. Тому для мене Бостони просто не працюють <laughs> з жодної сторони. Я не розумію, чому. Можливо, десь, я ж кажу, в геометрії якийсь нюанс. Ці стрижні всередині, можливо, під якимось певним кутом неправильним знаходяться, що вони не прискорюються, як мені потрібно. Не дуже добре вони підтримують мій темп. Навпаки, вони мене, як мені відчуття таке, що вони мене трішки як назад трішки штовхають, ось якось затримують. Відчуття, ось це відчуття зворотнього дропу, я нікуди з ним не можу, ніяк не можу з ним впоратись. Не розумію, ось в ребелах нема, жодних цих нюансів нема. І стосовно розмірної сітки також ребели ширші, ребели зручніші, комфортніші, ну, яскравіше це вже особисте, але тим не менш. Ось ця платформа працює. Це стосовно того, що я відчув досвід носіння, так? А ось і наостанок, як кажуть, останній елемент, який доб'є Бостони, це прайсинг. Наразі офіційний прайс Бостонів аж 7 тисяч гривень. Плюс-мінус, як знайдете там, це, як на мою думку, дуже багато для кросівка. До речі, які вже є вже наслідувач, вже є Бостони 13, вони плюс-мінус також будуть десь так і коштувати. Це багато для цих кросівок. Ось якщо ви, як і я завжди рекомендую, підписані, чекаєте знижок, так ви можете їх придбати дешевше. Я так і зробив, вони мені вийшли дешевше, але ребели вийшли ще дешевше. І обидві пари я купував на офіційних сайтах, тому все чітко, жодних в цьому плані нюансів нема, але тим не менш, ребели дешевші. Вони, в принципі, на старті продажів також були трішки дешевші, але там невелика різниця в них. Ось. Але тим не менш, як ми з вами завжди знаємо, тобто одне, що люди, що просять за них, а одне, як воно працює. Як на мою думку, не працює воно так на ці кошти, тому ще одна додатковий ще додаткові бали в скарбничку ребелів в цьому двобої додамо. Це, ще раз кажу, це все моя думка, це все мій особистий досвід. Нікого не примушую з цим погоджуватись, але досвід мій. Поважайте і поважаємо один одного. Я відчув те, що відчув, нікого не хотів образити. Я полюбляю ті і ті. Я, як ви бачите, не продаю їх жодним чином, ні. Я далі намагаюсь з ними якось порозумітися, знайти ось цю середину, але поки що на даному етапі я можу сказати, що ребели для мене кращі, дешевші, яскравіші, зручніші, і у них набагато більше енергетики і всього того, що я від кросівка шукаю і очікую. Ось такий у мене мій огляд. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Дякую за ваші вподобайки, за те, що підтримуєте канал, слідкуєте, ділитесь своїм досвідом. Обов'язково робіть це в коментарях. Завжди читаю, завжди враховую. Ще раз дякую всім за увагу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде Україна!